Бандити. Микола Хвильовий. Читає Меланія. Бандити. Микола Хвильовий. Розділ перший. До самого вечора сліпа Килина сиділа на призьбі і наставляла вухо в той бік, де по зеленому оксамиту луків сріблястою гадюкою плазувала ріка. Там погрозливо шуміло. Вона раз у раз зітхала й хрестилась, мовляв, спаси мене, царице небесне. Потім, налапуючи кілочки на тину, ішла до воріт і кликала. «Марько, ти де?» «Ось дечки, тьотю», – озивалась дівчинка. «Пасеш?» «Пасу, тьотю». «Ну й паси з Богом». І знову прямувала до призьби, і знову прислухалась. Все їй здавалося, що хтось скрадається до хати й шепотіла. «Одведи, Божа мати, змилуйся, заступнице, яка ж то заздрість людська безперемінно одберуть чує моє серце. Та воно й так. Де ж таке водиться, щоб чужу корову у дворі содержати? Незаможниця, кажуть. Яка ж то я незаможниця? Сліпенька я». І ще раз зітхала. В цей час дячок Нечипір, обгорнувшись добре свіжими снопами, дивився у невеличку дірку на село. З Гордієвої клуні, де лежав він із кажаном, Грушівка була майже на долоні. Видно було, як сновигали люди по дворах, іноді чути було навіть, про що говорять. Згадав дячок, як за ним гнались, от-от доженуть, от-от. І дріж пробігав по спині. Згадав червоне кажанове обличчя, і було гидко, мабуть, тому, що той такий величезний парубок, а мав вигляд переможеного півня. Навіть волосся йому стовбурчилось, як у того. Кажан зарився й в снопи й сопів. І подумав дячок про свого товариша. Їй-бо, можна зарізати, як кабанця. Тільки зареве, мабуть. Було навіть трохи весело. Так завжди почував, коли мав біля себе боягуза. Липневе сонце стояло вже над Котелевським лісом, але на дворі було душно, і майже в кожній хаті селяни порозчиняли вікна. Чути було, як хтось під вікном люшню лагодив, а недалеко гавкав собака. Надвечір почало стихати і нарешті зовсім стихло. «Чи не час нам вилазити?» – сказав дячок. Але кажан і слухати не хотів. Він прохав тремтячим голосом помовчати, поки стемніє. Тоді хотілось говорити голосно, навіть налякати цього кабанця, плачучи ще, і нарочито давив ногою у той сніп, де лежала кажанова голова. На ріг до обідраної хати сходились уже цікаві молодиці і доносились відтіля розмови про Бурися. Мовляв, це з ним баталія.
Sample complete. Ready to continue?